Мої вітання! Сьогодні у нас проста страва на скору руку – капустяні котлетки. Вони готуються швидко, а виходять дуже смачними та ніжними. У мене тут плюс-мінус кілограм розморожених залишків капусти, з якою я готувала голубці. Я їх подрібнила і вони в мене вже відварені. Ви ж можете обрати свіжу капусту, яку попередньо треба підготувати, подрібнивши і відваривши в підсоленій воді протягом 20 хвилин. Додаю до капусти сіль, яйця, перець чорний молотий і буду погружним блендером перетворювати її на однорідну масу. Коли частина капусти вже перетворилась на пюре, додаю трошки більше, ніж половинку однієї великої цибулини. Я роблю це для того, щоб легше було подрібнювати усі інгредієнти. Далі додаю улюблені спеції, пів чайної ложки соди та пів склянки кефіру. Сюди ж відправляю куркуму для користі та кольору, я часто додаю її у свої страви. За нею йде мука і за бажанням зелень. Зелень та, яка вам подобається. Я додала зелену цибульку, можна використовувати петрушку, шпинат, кріп. Оскільки суміш виходить досить в'язкою, зручно для обсмажування котлеток викладати їх на пательню ложкою. Завдяки кефіру та соді котлетки виходять дуже ніжними, пухкими і пористими. Особливо смакують ще гарячими, зі сметанкою. Це дуже і дуже смачно. Дякую усім за перегляд цього відео. Нехай усі приготовані вами страви смакують. Миру і добра вам! До зустрічі!